Сьогодні покажу, як розмити відео в CapCut. Для цього заходимо в CapCut, вибираємо потрібне відео, тиснемо ефекти, тоді відеоефекти, і там нам потрібен Lens ефект. Сьогодні покажу, як на каналі Waylohr. Ось і все. Можна розтягнути це розмиття. Яку частину відео нам треба далі? Нам треба додати таке ж відео для маски. Оверлей. Додаємо оверлей, вибираємо відео, тиснемо Додати на каналі сьогодні. Ось і тепер можемо продовжити. Тепер нам потрібна маска. Шукаємо маску, вибираємо відео. Ось маска. Вибираємо, вибираємо, наприклад, квадрат. Тепер тиснемо зліва знизу на інверт. Так, буде зворотний ефект, ось і можемо навести на потрібне нам місце. Ось так також можна додати, буде Е, Е, відповідно потрібні нам кейфрейми для цієї маски. Ось для цього